Вітаю, сонечко! Всі відповіді вже є в тобі. Нехай туман розсіється. Повторюй за мною подумки чи вголос. Я бачу свою мрію. Я знаю свій шлях. Я довіряю своїм рішенням. Я чую своє серце. Інтуїція веде мене. Прислухайся, відповідь завжди була в тобі. Нехай ці настанови стануть твоєю підтримкою сьогодні. Повертайся до них, коли відчуєш сумніви. Бережи себе, нехай твій шлях буде сповнений вірою в себе.